Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Вітаю, друзі! YouTube канал Rostyslove Production сьогодні назве топ десять молодих артистів, які розривають музичні чарти та прославляють Україну своїми піснями. Я думаю, ви точно їх чули. Але сьогодні час знайомитися ближче. Якщо ви підтримуєте українське, ставте вподобайку і обирайте свого фаворита.
Ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо.
Отже, під номером один у нас музикант YAKTAK. Справжнє ім'я Ярослав Карпук, юний український співак. Ярослав займається музикою з чотирьох років. Він переможець численних музичних конкурсів різного рівня. Хлопець став відомим на всю країну, коли дві тисячі дев'ятнадцятого року взяв участь у вокальному шоу «Голос діти» і вийшов до суперфіналу, посівши друге місце. Від літа дві тисячі двадцять першого року почав створювати власні пісні, слова і музику до яких пише сам.
Солодка порічка, що росте поріч, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
У своїй творчості виконавець ставить акцент на піснях українською мовою, відкриваючи слухачеві свій внутрішній стан та почуття текстами пісень. Ще однією особливістю YAKTAK є гітара. На кожну композицію вона одягається у образ, який перегукується із піснею.
Я дочекаюсь тебе, дочекаюся.
Під номером два Кола. Справжнє ім'я Анастасія Прудіус, українська співачка, авторка та виконавиця власних пісень. Дівчина, яку називають володаркою філігранного голосу, кілька років намагалася потрапити на велику сцену, але популярною стала лише під час повномасштабної війни.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить.
Талановита дівчина з Харкова була учасницею шоу «Ікс-Фактор», двічі брала участь у вокальному проєкті «Голос країни», пробувала свої сили у національному відборі на Євробачення дві тисячі сімнадцять. Чотири сезони була голосом танцювального шоу «Танці з зірками». Цитує The Lime. У дві тисячі двадцять другому році її кліп на пісню «Чи разом» зібрав понад п'ять мільйонів переглядів та потрапив у тренди YouTube. Не менш популярна пісня «Кола біля серця».
Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива, я.
Вона увійшла до топ дванадцять треків, які стали найпопулярнішими та найзнаковішими для українців у період війни за версією музичної премії «Юна». Також співачка випускала пісні у співавторстві з Мама Ріка та Святославом Вакарчуком.
Там біля тополі калина росте, Мамині очі чекають тебе.
Під номером три Шумей. двадцятиоднорічний Олег Шумей з міста Долина, що на Івано-Франківщині, став популярним, переспівавши пісню «Біля тополі» польського гурту Еней. Його кавер під фортепіано потрапив до топ сто Apple Music Україна та набрав п'ятнадцять мільйонів переглядів на Ютубі. Після такого шаленого успіху Шумей взявся випускати власні треки. «Пробач»
Пробач, ти день, а ніч і знаєш, колись ти запалаєш.
у кліпі, на якій знялася блогерка-мільйонниця Саша Бо. Олега справедливо називають новим обличчям українського шоу-бізнесу. Зараз він презентує альбом «Комета» в благодійному турі Україною.
На буревіями у спалі чекати, хтось прийде своє. Та мені потрібен вік, щоб взяти, чи вірити тобі, чи ні.
Найкращі однокласниці.
Під номером чотири у нас йдуть Латекс Фауна. Це український музичний гурт у жанрі Chillwave. Київський гурт Латекс Фауна, заснований дві тисячі п'ятнадцятого року, вибрав собі нетипову нішу. Вони виражають неабияку любов до суржику та незвичайних текстів. Троє учасників гурту Дмитро Зезюлін, Костянтин Левицький та Олександр Димань грали разом у студентському музичному колективі з першого курсу в Інституті журналістики імені Тараса Шевченка. Після закінчення університету припинили музичний проект, але за п'ять років вирішили створити новий гурт, обравши яскраву та оригінальну назву «Латекс Фауна». Під номером п'ять співак Ілля Парфенюк.
А ти в моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить.
Цей трек був написаний у грудні минулого року і одразу став вірусним хітом. Ілля Парфенюк із містечка Канів, що є Черкаською областю, який виступає під нікнеймом Парфенюк. Начитав «Провела екскурсію» прямо в салоні тролейбуса, виклав у Тік-Ток і, як кажуть, прокинувся знаменитим. Понад шість мільйонів переглядів у Тік-Ток, понад десять мільйонів переглядів на Ютуб.
Відриваючись від землі, відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі.
Під номером шість виконавець Енлео. двадцятирічний Нікіта Леонтьєв, відомий як Енлео, підкорив серця українців піснею «Інша любов».
Іншу любов, сльози всі вже пролито.
Його переклад та виконання вподобав і автор оригінальної пісні «Another Love» Том Одел. Музикант із Маріуполя з'явився на шоу «Голос країни» минулого року. Окрім вдалих переспівів чужих пісень, Енлео може похвалитися й авторськими треками.
Якщо напевно не прокинуть завтра, Зіграють хвилі.
Моя музика більше про якісь мої переживання та їхня схожість із переживаннями інших. Я дуже багато пишу про те, що мені відгукується і що в нас багато спільних проблем у суспільстві. Ми повинні їх вирішувати разом, а не окремо, каже музикант.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Під номером сім Сковка. Протягом останніх кількох років українська реп-сцена поповнилася чималою кількістю якісних виконавців. Одним з таких став репер Сковка Володимир Володимирович Самолюк. Більш відомий як Сковка, народився у Рівному, жив у Здолбунові, де і вирішив стати репером. Батько-міліціонер не відразу схвально поставився до захоплення сина. У січні дві тисячі двадцять першого року разом з лідером гурту «Калуш» Олегом Псюком презентували спільний трек «Отаман». У травні вийшла їхня спільна пісня «Додому», яка потрапила в тренди YouTube.
Де би не був, не забуду дім.
Вже у дві тисячі двадцять другому році репер Сковка випустив пісні «Не забудем і не пробачим» та «Чути гімн». Останню зі згаданих робіт реп-виконавець присвятив своєму другові Валентину Коноводову, який загинув, боронячи Україну від російських загарбників.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Під номером вісім співак Чів. Влад Чижиков, він же Чів, наш український білорус.
Я і не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ.
Він народився у Бобруйську, мешкав у Мінську, але вирішив вивчити українську і навіть дебютував у музиці з україномовним альбомом «Драма» дві тисячі двадцять першого року. Він міг би виїхати за кордон, але обрав Україну. Записував кавери на пісні різних артистів, включаючи українців. З дві тисячі дев'ятнадцятого року пише пісні українською мовою. У програмі Belsat Music Live заспівав дуетом із Юлією Саніною пісню «Stones».
It's time to get the stones and start to figure out this world alone.
У дві тисячі двадцять другому році кліп на пісню «Гарно так» зібрав більше вісім мільйонів переглядів та потрапив в тренди YouTube і був на першій сходинці чарту топ сто Apple Music Ukraine.
Гарно так, гарно так.
Під номером дев'ять виконавець Діма Прокопов.
Люлі, люлі.
Співак Дмитро народився та до останнього часу проживав в невеликому та дуже атмосферному місті Кам'янець-Подільський. У дві тисячі сімнадцятому році Дмитро переміг у телепрограмі «Караоке на Майдані» та став найкращим народним співаком року. Відтоді почав активно займатися творчістю. Саме ця перемога дала старт моїй кар'єрі, і я вирішив записати та випустити пісні, які давно лежали в скринці, каже музикант.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай.
І останній під номером десять у нас йде співак Голубенко.
Мила, я знаю, ти не винна, ти так сильно любила.
Справжнє ім'я Давид Голубенко, романтик із Вінниці, який своїми піснями закохує наче вперше. Його творчість запам'ятовується з перших нот, а харизма показує, що він не боїться експериментувати.
Не шукай мене у своїй пам'яті.
Репер, саунд-продюсер та звукоінженер співає ще з дитинства, але серйозно за це взявся відносно віднедавна. Старт музичної кар'єри випав на травень дві тисячі двадцять другого року. Свою першу хвилю популярності отримав у тому ж травні завдяки треку «Знову».
Ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш.
Захопити плейлисти кожного слухача своєю музикою, створювати пісні, які будуть проникати в серце кожного і дарувати кожному емоції, які не можна висловити словами. Також моя не менш важлива ціль – потрапити на перші сходинки українських і світових чартів, каже молодий співак.
Не шукай мене у своїй пам'яті.
Друзі, чи чули ви пісні усіх названих виконавців? Хто вам подобається найбільше та кого б ви порекомендували послухати ще? Залишайте ваші коментарі. Дякую за перегляд, підтримуємо З С У і віримо у перемогу.